Якийсь дідусь старенький йде.
Слава Ісусу Христу, дітки!
Слава навіки!
А я, ви думаєте, хто я?
Санта Клаус!
Ні. Правильно, тобі як, тебе як звати? Молодець, Святослав. А чого ви тут всі так зібралися чемно?
І Яринка звати, привітайтесь.
Дуже приємно, Дід Мороз.
Я.
Дуже приємно.
Дуже приємно, дуже приємно.
Дід Мороз. Дід Мороз. Дід Мороз.
Його царя.
Дід Мороз. Дуже приємно. Дід Мороз.
Чай, чай.
Дід Мороз. Дуже приємно.
Поклоняйся до царя.
Дуже. Вітаю. Дуже приємно. Курочка. Вітаю. Дуже приємно. Вітаю, мій солодочка. Дуже приємно. А чого ви тут всі? Ой, а що це такі діти сидять у вас на кріселочку окремо? Ух ти, як же ж це цікаво! Я так люблю день народження! А я маю для них подаруночок навіть. А ви як їх вітати будете?
Пісенькою.
Ну давайте, заспівайте.
Вітаємо. Так, ну покажемо Дідові Морозу, як ми вміємо гарно вітати.
А ну давайте дідові Морозу розкажемо, як
Так?
Так вийшло понятно.
Я Ой,
Мати Миколи Ростика
Так.
Як у мати Миколи Ростика
Давайте разом.
Ох ти, як це цікаво! А потім ви що робите? Що кажете? Вітаємо, так?
Бажаємо.
А що ви бажаєте?
І ви нам побажайте.
А вам чи їм?
Їм, їм.
То це хто?
Микола.
А це? А там хто сидить? Ростик. Добре, то давайте скажемо, що ми їх з днем народження і багато здоров'ячко їм. Що ще ж таки їм треба побажати, щоб вони були чемними і слухняними, мудрими і розумними, щоб гарно співали, танцювали. Ну і щоб у них завжди були здорові мами, татусі. І щоб у них завжди було багато друзів. І щоб в них були завжди багато хороших, мудрих вчителів. І ще їм потрібно, щоб в них завжди були здорові бабусі, дідусі.
Ба.
Ну і що ще тут, як ми в церкві, то Божої ласки і благословення. Е, можна вас попросити потримати мені паличку?
А я не сама з
Ні. Ну що ж, даруємо Маркусічки отаку сумочку, отаку ем, резиночку і такий браслетик. О, о. А хлопчикам даримо по резиночці. О, о, тобі одну грубу книжку, а тобі дві маленькі книжечки. А! Ну, а тепер стійте чемно, і, напевно, вас наші уродинники пригостять цукерочками, а ми будемо їм співати многое літо, Happy Birthday, і що там ще ми співати можемо? Ем, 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 з днем народження. От. Ну що ж, співайте, давайте, помагайте роздавати діткам цукерочки. А ми співаємо з днем народження. З днем народження. З днем народження. Ой, дякую вам, дуже дякую. А тепер співаємо з днем народження Миколці. З днем народження. З днем А тепер співаємо з днем народження Ростику. А як ви вмієте співати ту саму пісеньку англійською мовою? Вмієте? Давайте попробуємо. Я не бачу тут пані Наталі.
Дідуся, в тебе дні народження бувають?
Бувають! Буде в мене день народження скоро! На самий Новий рік! Так що всі весело зустрічали Новий рік!